У Вінниці дерева садили. На розі вулиць Київської та Тарногродського працівники комунального підприємства «Вінницязеленбуд» саджали липи за новими стандартами, які міська рада затвердила у липні цього року. Відтак, висаджувати дерева у місті будуть на відстані не менше 2,5 метрів від проїжджої частини, щоб взимку їх не зіпсувала сіль, якою посипають дороги. А щоб дерева не заважали лініям електропередач, їхня висота має бути більше 2,5 метрів, а ширина крони від 1,5 метри і вище. Більше в цьому обізнана наша репортерка Ольга Сольвар. Вона і продовжить цю тему.
На вулиці Київській почали саджати дерева. Сьогодні тут планують висадити 25 молоденьких лип. Як бачите, на коренях усіх саджанців є грудка землі, обтягнута мішковиною. Так дерева точно приживуться. Під час їх посадки ґрунт, у якому вони будуть рости, замінюють на вже підготовлену землю із добривами. І головне у процесі висадки – не засипати кореневу шийку.
От ви бачите, отут розгалужується коренева система, от коренева шийка. Бачили, да?
Так.
От вона повинна бути на рівні ґрунту. Ні нижче, ні вище.
Ну а далі забиваються спеціальні кілочки, до яких дерева підв'язують.
Ми рівняємо дерева відповідно до горизонту, і відповідно, щоб вони були рівні, стояли в ряду, зафіксувати їх маємо.
Максимальна ціна липи, яка буде висаджена на території міста, це 480 гривень.
На рік вони вже будуть зелені, допустимо, а через такі дерева великомірні, значить вони через 2-3 роки вже появляться на них світ.
В липні місяці цього року були прийняті нові правила висадження дерев в місті Вінниці. Вони називаються стандарти. Це умови і правила посадки дерев.
Нові правила передбачають, що саджанці мають висаджувати подалі від проїжджої частини на відстані не менше, ніж 2,5 метри. Їх висота повинна бути більшою 2,5 метрів і ширина крони не меншою, ніж півметри. Щодо подальших планів Зеленбуду, то окрім Київської, дерева будуть саджати на вулицях Пирогова та Соборній. Ці роботи будуть припинені, як тільки вдарять перші морози. Ольга Сольвар, Тарас Олійник, телеканал «ВІТА».